Археологи віднайшли Полтаву. Керівник розкопок Юрій Пуголовок розповідає, що за десять польових сезонів історики знайшли артефакти дев'ятого – початку одинадцятого століть. Серед скарбів безліч глиняного посуду та прикрас із міді, бронзи.
Нам вдалося виявити на усіх підвищеннях полтавських, на Івановій горі, це центр нашого міста, Інститутській горі, вдалося виявити щільну забудову. Це рештки садиб, дворищ, жител, господарських споруд, виробничих споруд.
Полтава – найбільш великий південний центр сіверян, союз східнослов'янських племен, говорить археолог. Проте відміна сіверян, які проживали на території міста, була у домобудуванні.
Це, зокрема, стосується того, що на цих територіях були поширені житла із вогнищами. Ця традиція, вона не була характерною для, взагалі для слов'янського будівництва цього часу, от, а вона, це, будемо казати, вказувала на певні іноетнічні контакти з, ну, з представниками алано-болгарського населення хазарського каганату.
Задля відродження історії міста археологам доводилось долати великі перешкоди.
Потрібно пройти досить потужний шар сміття початку двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, який в деяких місцях Полтави він досягав, ну, десь до метра.
Керівник проєкту «Полтава три Д» Олег Лебединський впевнений, що сучасним новобудовам немає аналогів.
Строение, которое, допустим, находится по улице э, Котляревского или напротив театра, подобных зданий вы в Украине не увидите. Они прекраснейше вписываются в архитектурную среду.
А от архітектурні пам'ятки колись духовної столиці варті піклування, вважає Олена. На захід Полтавка прийшла, щоб більше дізнатись про історію міста. Але деякі його пам'ятки вже зникли або руйнуються, як, наприклад, кадетський корпус.
Перлина історії, культури, центра нашого міста. Це все повинно бути відбудовано і оставлено нащадкам нашим.